Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не тільки ГРЕС, друга повторна хвиля атак сімнадцятого листопада після вчорашніх вибухів у Москві. Помста за Київ продовжується. На Червоній площі пролунало п'ять вибухів. Працюють невідомі диверсійні групи. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми. Інформацію приховують, тіла вивезли. Танки оточили усі важливі адміністративні будівлі, у тому числі Мавзолей та Кремль. Над мавзолеєм видніється чорний дим. З фронту відводять частину війська для внутрішньої безпеки в Москві. Наказ Патрушева з фронта виводити весь спецназ, вимпел та бійців, які знають, як воювати в містах. За два дні понад сто дронів різного типу та ракет одразу після того, як була обстріляна Україна, накрили Москву. Горить Кремль. Чергове пошкодження мавзолею. Було прийнято рішення евакуювати тіло Леніна у інше відповідне місце. Червона площа мавзолеї закриті для відвідування уже у четверте з десятого липня. Туди прилітає, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Росіяни видають усе за навчання та підчищають інтернет. За дуже допитливими, що ж там сталося, приходить Ф С Б, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Україні треба переносити війну до Росії, проте після розпаді країни-агресора не зацікавлені такі країни, як США, Китай, вважає Тарас Загородній. Наразі союзники запровадили нові правила використовування зброї, яку постачає Україні. Це може сильно вплинути на використання довгоочікуваних еф шістнадцять. Як пише Бізнес Інсайдер з посиланням на експертів, перші винищувачі американського виробництва мають надійти цього літа, тому це, що Україна тепер має досвід на використання зброї, наданої її союзниками для ураження цілей на території Росії. Джордж Барос, військовий експерт з Американського інституту вивчення війни, сказав, що це зробить еф шістнадцять більш ефективними. Приблизно місяць тому, кажучи про еф шістнадцять, експерт заявив, що Україні потрібні можливості, але Росія має сильніші військово-повітряні сили та велику мережу П П О. Тепер я насправді набагато оптимістичніше, сказав він. Україна може вражати цілі в Росії. До травня союзники не дозволяли Україні застосовувати надану нами зброю для удару по території Росії. Це було серйозним недоліком, оскільки Росія могла збирати війська та техніку просто на кордоні і здійснювати атаки з місць, які Україна не могла вразити. Багато аналітиків казали, що це означало, що Україна воює однією рукою за спиною. Але у травні багато її союзників послабили обмеження. Барос сказав, що скасування заборони на удари по Росії означає, що очікуваний вплив літаків еф шістнадцять тепер значно зросте. Тепер я бачу цей проблиск надії, і тепер ми можемо почати оцінювати повітряну силу, сказав він. Пітер Лейтон, співробітник Азійського інституту Гріфіта та колишній офіцер королівських В П С Австралії, сказав, що для того, щоб еф шістнадцять були найбільш ефективними, російську П П О потрібно знищити. Можливість націлитися на протиповітряну оборону, розміщену в Росії, є великою перевагою. Барос сказав, що Україна швидше за все матиме занадто мало еф шістнадцять цього літа, щоб зробити значні зміни, але з часом це може перерости у великий ефект.
Він додав, що скасування Сполученими Штатами додаткових обмежень мало би більший ефект, а США, як і раніше, не дозволять Україні використовувати боєприпаси великої дальності для ударів у глиб російської території, звідки деякі з обмежень озброєнь Росії найбільшої дальності можуть обстрілювати Україну. Президент України також закликав своїх союзників ще більше пом'якшити обмеження на використання зброї великої дальності для ударів по військових об'єктах в Росії, заявивши, що Україна все ще не може зупинити смертоносні атаки плануючими бомбами. Перші місяці цього року Україна витратила на боротьбу з гострою нестачею техніки та боєприпасів, але США відновили допомогу в квітні. За словами деяких експертів, це має дати поштовх першим еф шістнадцять в Україні, хоча не якісно, як довго триватиме підготовка США порівняно з тим, коли можуть надійти нові еф шістнадцять. Лейтон сказав, що на тактичному рівні еф шістнадцять є поштовхом для України, але деякі нестачі в Україні могли б не бути настільки помітними, якби еф шістнадцять прибули раніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.